Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Сьогодні будемо з вами розбиратися, чого категорично не треба робити, якщо ви повертаєте ліворуч. От прям заборонено, не можна. Будемо з цим розбиратися, будьте уважні. Зараз будемо з вами розбиратися, в чому справа, що категорично заборонено. Подивіться, ми зараз хочемо повернути ліворуч, так, і ми чекаємо, поки нікого нема. І кермо у нас рівно. Після цього, як нікого нема, ми переконались в безпеці, ми починаємо крутити тільки кермо і поїхали. Ну, зараз такий був приклад, що не було автомобілів, але, але якщо ви під'їхали, викрутили кермо ліворуч і чекаєте, то позаду можуть бути такі водії, які можуть е, не побачити вас, чи зазівались, чи може в телефоні, чи не загальмували своєчасно, і вам просто заїжджають задочок. Ваш автомобіль, якщо викручено кермо ліворуч, поїде ліворуч, а там їде зустрічка. І у вас буде ще два удари. Не тільки один позаду, але два. Тому зараз будемо ще такі приклади з вами дивитись. От зараз у нас така з вами ситуація, що ми з вами їдемо, у нас головна дорога, так? І їде ще зустрічка. Нам треба повернути з вами ліворуч. От подивіться, як я роблю. Я доїжджаю до центру перехрестя, зупиняюсь, почекав, поки прийде зустрічка, а потім тільки кручу кермо, ось і починаю виїжджати. Зараз я покажу вам, як не пот-, ну, не можна робити, це дуже небезпечно. Наприклад, от ми їдемо, дивимося за, далі знаки, у нас знак є стоп. Але дуже багато роблять помилок початківці, коли не знають таку інформацію, не, нема такої інформації. Подивіться, я під'їжджаю, до, ну, знову так, хочу поїхати ліворуч, вмикаю лівий показчик і подивіться на мене. Повертають кермо і стоять. І якщо ви зараз получаєте удар ззаду, то ваш автомобіль виїжджає на зустрічку. І це дуже-дуже небезпечно. Тому так не робіть, ніколи не робіть. Краще поверніть кермо, хай воно буде рівно. І в цьому положенні, якщо навіть буде небезпека, то ви поїдете прямо. І не буде у вас ще удару вперед. Тому е, дослухайтесь до цього, поміркуйте про це та й виконуйте. З практикою е, потім ви зрозумієте, а коли крутити кермо, да, коли починати. Ну, починають крутити кермо, наприклад, якщо їде зустрічка, десь ну, за дві секунди до того, як вона проїде, чи за дві секунди до того, як ви починаєте рух. От десь от приблизно дві-три секундочки. Тому е, з часом це виробляється, буде краще, краще все відчуття, але, е, знову повторююсь, не робіть так, коли повертаєте ліворуч. Це дуже-дуже небезпечно. То буває так, що якщо ви під'їжджаєте і ставите рівно автомобіль, але буває так, що не всі так розуміють, що треба дихати трошки до центру, і ставлять автомобіль під нахилом. От зараз я покажу, що так робити не потрібно. Ми вмикаємо лівий показчик, подивіться. Але от я отак от, бачите, трошки завів автомобіль. Якщо подивлюсь в дзеркало заднього виду, подивіться, то в мене там лінія, бачите, у мене задочок від лінії далеко стоїть, а передочок стоїть біля лінії. Тому якщо так теж робити, це дуже небезпечно, тому що ваш автомобіль знаходиться не рівно по відношенню до осьової лінії. Не рівно по відношенню до смуг, наприклад, а трошки під наклоном. І це теж дуже небезпечно, тому що теж, якщо ви получаєте удар ззаду, то ваш автомобіль вилітає на зустрічку. Тому слідкуйте за тим, щоб коли ви під'їжджаєте, у вас була паралельність. Паралельність по смугах, чи, наприклад, паралельність, щоб ви стояли осьової лінії. Якщо знову нікого нема, ми підкручуємо вже в останній момент, коли ми починаємо рухатись. Тому за цим слідкуйте, звертайте дуже на це увагу. Маю надію, що ви не будете попадати в неприємні історії.